I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music.
Ей, коні реготали, а ми дивилися реплей від підписника. Здоров, могутні танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте. Так, пишіть, але чогось ви не пишете, як вас бої йдуть? Яких більше, програшних чи виграшних? Сьогодні в нас рандомчик, перший бій. Давайте подивимось, як гравець під ніком п'ятизірковий винищувач на колекційній машині AMX 30B буде розвалювати кабіни, адже він залишиться один, це такий маленький спойлер, знов проти трьох танків. І ви знаєте, що, яка медаль за цим іде, правда ж? Якщо цікаво, не перемотуємо, а дивимося. Так, зайняв позицію там, де через Рейн переправляються ворожі танки пузаті, але там не засвітився все ж таки хтось там, як пан Зар'єсто, получає в нижній броньовий листочок, ось ще раз получає в листочок. Так, подивись, там є середній танк теж поїхав. Маємо три дев'ятки в сетапі супротивника, також у нас є три дев'ятки. Ми, слава Богу, на 10 рівні, але, в принципі, дев'ятки теж є хороші танки, що тут говорити. Як то кажуть, неважливо, хто за яким танком ти керуєш, важливо, хто за речагами даного танку сидить, правда ж? Гравці скілові можуть грати навіть, мені здається, і на ведрах, бляха, <laughs> файно відігрувати, правда ж? Подивися, союзник, я не знаю, що він таке витворяв на Е75-му, просто, можна сказати, підставив своє броньоване плече і відправився на переплавку, блін. Ну шкода, бляха, мінус важка гармата в сетапі союзників. Навіщо було робити такі маніпуляції, я не знаю. Подивися, скільки червоних. Скільки червоних, практично б'ються всі на центрі, всі забили на міст, всі забили на... Але ближче їдуть туди, де завжди. Ближче їдуть там, де кіоск пивний, бляха. Все ж таки полюбляють свіжесеньке пивце на тій карті, правда? Ми знаємо, ми бачили, подивися, що ти витворяєш, га? Зараза ти така малесенька Вікерс. Бере і б'є по нам. Навіщо ти це робиш? Я розумію, що тобі потрібно настрілювати, але й нам також треба це робити. Що у нас по характеристикам, до речі, даної колекційної машинки? Так, у нас лоб башти маємо 120, 80 борт, корма 30, корпус 55, 55 маємо борт та 30 також корма в борті. Можна сказати, броня вона і є якась, але, як ми знаємо, якась броня у кожного танка є. Йдеться діло не по броні, а в перевагах по кавенах, по шкоді на хвилину та по куті нахилів навіть тої самої броні, швидкості переміщення динаміки, тобто потужність двигуна, так і так далі, тому подібне. Подивися, як Як панзер там підхапує вже практично такий на підготові до потягу, який приїде скоро по ворожу команду, але перед тим, як потяг приїде по них, нам ще потрібно битися, не здаватися, адже подивися, в нашій команді залишається всього лиш навсього 3 танки, а ворожбини, подивися, що чудять. Просто, можна сказати, хочуть взяти нашу команду в кільце. Подивись, зі всіх сторін практично душать. У нас залишається AMX 50B, Гриль 15 і наш герой на AMX 30B. Блін, на жаль, AMX 50B відправився барабанчик в гараж, а він так би був необхідний нам, адже все ж таки його барабан хороший, ДПМний, та ще й, можна сказати, альфучий. Він би міг зчищати хітпойнти. Опа, давай, давай, давай. На жаль, гріль не дав результату, ну, результату принаймні зараз у захисті, в обороні. Можна сказати, ми стали були в оборону, але тепер наша оборона так помалесенько перетворюється. Оба, бляха-муха, тичка від ще оба. От чим було небезпечно, адже це барабанка. 91, блін. От і маємо зараз ще раз, як дасть. Блін, Вікерс, ти зараза така, га? Це була оборона, а тепер ми мусимо включати режим полювання. А <laughs> режим полювання ми, можна сказати, так як на полювання на диких звірів, а дикі звірі полюють на нас. Засвітились, засвітились. Ми треба звідси, коротше, якось давати на тапки, шукати інакші позиції, тому що чекати, поки по нашому засвіту будуть працювати, також небезпечно. Адже подивися, залишається всього лише навсього 377 хітпойнтів. Дається все ж таки забрати Ягпанзер 100. Є ризик того, що ми підставимось, але забрали все ж таки також небезпечну гармату. Це був барабан, бляха-муха. Залишається Вікерс. І в нас залишається всього лиш навсього 15 хітпойнтів, друзі. Що це означає? Ми Вікерсу на один постріл. Небезпечно? Ну, звісно, що небезпечно. Адже подивись, медаль Колобанова на носі, можна сказати. Якщо ми пропустимо тику, все, це кінець. Це буде кінець Вікерс. Опа! Вікерс не очікував, що ми будемо переміщатися. Він, напевно, думав, що ми будемо стояти на самому місці і зробив тим самим таку свою фатальну помилку, відправившись на переплавку. Так, давайте подивимося, що насипали нашому сьогоднішньому герою. 4896. Шкода за нашою допомогою 183. 5 знищено, 6 пошкоджено. Перший знак класності Колобану, звісно, що Редлі та Воїн. Майстер не дали, напевно, через те, що не вистачило шкоди. Якби там, напевно, було до 5000, там 4900, можливо, вже би був майстер. Ну, це така медаль не передбачена. Пішов плюс на 225 494, друзі, преміум аккаунт. Дає про себе знати. Пішов плюс вільного досвіду в свій сейф на 1500, друзі. Ось такий перший бій. Давайте ставимо вподобайку за Колобанова, за такий могутній розрив рандому. Та погнали дивитися наступний бій.
Що ж, гравці по танковому цеху, маємо другий бій. Давайте подивимося, як гравець із ніком п'ятизірковий винищувач в другому бої, карта Лагуна, режим бою перевага буде переважати в даному реплеї. Подивись, займає таку позицію, такий балкончик невеличкий для того, щоб споглядати на ворожий балкончик, тут, там, де, можна сказати, ворожий респаун. Подивися, куди заїжджає ФВ-215Б, важкий британець, такий ДПМний, альфучий. Щось нас союзник на Бачатолоні не давав нам, блін, проходу, казав, давай атакуємо наш герой. Він щось то туди, то сюди впирався рогом. І зараза не дав толком тут був спочатку відіграти, але здриснув і є шанс нашому герою. Подивися, раз, вже два рази зайшов, два рази зайшло по ФВ-215Б. Дивимося, засвітився йох, вже по ньому хтось відкинув, розкинув, там ще й бабаха ворожа, дивимося, в сетапі супротивника їх дві, а ну зараз блайндом кидає. Можливо, цей блайнд все ж таки і зарахують нашому герою, надія на це все ж таки є. Що прийшло із зі шкодою, а не просто десь попало у силует. Так, не попадаємо ми по... Більше попадаємо, але без пробиття бабахи, тому що попали в маску гармати. Зато другий раз, подивися, як класно підставив бортину, бачите, в принципі, він весь сірий, можна ББшками шити на ура. На жаль, тут ми не попали, попали у землю. То ще разок би підставиться чи ні. Давай, давай, давай. Опа! Класно, класно, практично, можна сказати, залишається без хітпойнтів ФВ-215Б, ворожа бабаха. Проджето в той час, подивися, що робити зараз. Така, ах ти ж! Раз дає тичку. Не встигне, слава Богу, не встигає він дати ще одну тичку, адже це ж барабанна зараза із дозарядкою. Міг би трошки, як то сказати, нерви нам, нашому герою і потріпати. Зате наш герой по ДПМу також непогана машина, 26,8. По дефолту ми знаємо, в нього є 7,3. А це завдяки кава та булочка для екіпажу возить. Бачимо покращене пальне для динаміки, яка досить таки класна. Дивись, 38, 39, 40, ну там 50 точно кілометрів за годину, напевно, є, якщо по рівній дорозі гасати. Та є 50, подивися, в долину, в принципі, він їде. Та посилений захисний навіс, друзі. Не втрачає він за той час ані хвилинки для того, щоб користь приносити своїй команді, захоплює точку. У нас була перевага спочатку по Б точці, але ініціативу взяв ворог. Зате точку А забирає наш союзник, тому що наші поки забили на точки. Але зате по сетапу у нас перевага по танках, подивись, у нас лише мінус один танк. Це той Бачателон, який зараза на початку трохи мішав, щось там впирався рогом. А ворожих мінус 3. Зараз буде мінус 4, аж подивися, як ворожа бабаха там внизу відхапує. І наш герой зараз поїде, можна сказати, поїде допомогти ворожій ПТ-САУ відправитись на переплавку. Ще разок давай.
І твоя доля вирішена була, в принципі. Туди тобі і дорога. Ріночеронте, куди він поїде? В лоб чи в об'їзд? Подивися, як всі наші союзники просто їдуть розбирати, роздівати Ріночеронте, італійського мастодонтика. Опа, на жаль, тут в цей момент гармата зіграла з нами поганий жарт і здерлась до гори, але шанс, як то кажуть, подивися, є, шанс є, адже Ріночеронте розстрілявся. Головне, щоб Кранваген союзник не забрав, але ні, подивись, дає ще по нам тику. І дає нам змогу Кранваген, або він був на заряджанні, скоріше за все. І тому дав нам змогу забрати другий кіл. А за той час, подивися, в команді супротивника залишається один такий мастодонтик німецької гілки прокачування, це є 100. Ми йому на один зуб, але це нічого страшного. Адже в нашій команді союзників десь залишається Є Т-110 Е4, Кранваген, AMX 4, М4 Моле, да? Та AMX 30B, це наш танчик. Подивимося, як вони зараз будуть просто розчехляти, розбомблювати Е100. В принципі, жирненький такий танчик. Є, можна сказати, можливість настріляти собі ще шкоди для своєї копілочки, для такого чудового та прекрасного реплею, друзі, за який ви повинні поставити жирну вподобайку. Подивися, як хапає Е100, подивися, ще хтось там догонку, останній снаряд дає фугасом, блін, опа, небезпечний момент, опля! Ось на 660 блокуємо в задницю на AMX 30B є сотку. Я собі просто уявляю, як там п'ята точка горіла в Е100, гравця на Е100. Це, напевно, був розрив його п'ятої точки. Давайте подивимося, що насипали сьогоднішньому нашому герою за другий бій. 5,92 він настріляв, бачимо, і зато він получає знак майстра. 1010 він навіть заблоковує ще завдяки 660 від Е100. 2 знищує, 7 пошкоджує. Та знак підтримки, друзі. От такий от знак класності майстра. Плюс 170 767, друзі. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж, теж пішов в копілочку вільного досвіду собі на 1627. Друзі, бажаю вам всім переможних боїв, хорошого та пушистого рандому. Також підписуйтесь на канал БРОНЕБІЙНИК, ставимо вподобайки, коментуємо, адже це краще допомагає алгоритмам Ютубу піднімати нас із вами в рекомендації. Та, звісно, що кидайте свої реплеї мені в Discord для того, щоб разом з вами переглядати, а потім дивитися на каналі БРОНЕБІЙНИК. Ну і намолов я вам тут, правда ж? Але надіюсь, все ж таки ви підпишетесь та поставите вподобайку даним реплеям. До зустрічі та до нових реплеїв!